Інтернет-магазин «LapTopchik» допомагає українцям заощаджувати на комп'ютерній техніці та завоював довіру серед покупців. Цього року компанія отримала винагороду «Вибір країни». Та зараз ми дізнаємося, в чому плюси вживаної техніки не тільки для гаманця, а й для екології.
Місією нашої компанії є забезпечення людей доступною електронікою, яка в свою чергу допоможе людині вирішити проблему, заощадживши гарну суму грошей.
Ми маємо великий досвід та знаємо, які моделі надійні, а які не треба закуповувати. Перед продажем кожного ноутбука він проходить діагностику та обслуговування. Електронні відходи є одним із швидко забруднюючих джерел сміття у світі. Вони містять в собі шкідливі хімікати, які можуть забруднювати ґрунт та водойми. Продаючи БВ електроніку, ми збільшуємо термін служби пристроїв та зменшуємо кількість відходів.
Термін гарантії має бути такий, щоб людині було достатньо часу, щоб перевірити спокійно в усіх умовах.
Кожен ноутбук проходить первинне тестування. По-перше, оглядаються всі порти пристрою. По-друге, це оглядається наявність битих пікселів на екрані, працездатність клавіатури, тачпаду. Також тестується жорсткий диск на наявність помилок, оперативна пам'ять.
Ми підбираємо ноутбук, виходячи з потреб клієнта.
Для нас, як для інтернет-магазину, дуже важливо відправити вчасно замовлення. Робота наших співробітників вистроєна грамотно, кожен знає свою роботу, тому 80% відправлень ми робимо в той же день.
Також в планах підключити технічну підтримку для клієнтів, які хочуть зателефонувати та отримати рекомендації щодо усунення їхньої проблеми дистанційно.